Всього в 5 хвилинах від міста знаходиться він – Ross Castle. Це один з найвідоміших середньовічних замків Ірландії. Хоч виглядає він не як Мон-Сен-Мішель, цей замок має свою атмосферу. Бо це той самий автентичний ірландський замок. Побудований в 15 столітті кланом О'Доног'ю. Сам замок стоїть безпосередньо біля води з панорамним видом на озеро та гори. І виглядає це досить вражаюче. Стародавній замок прямо біля озера. Він є визитівкою всього маршруту, бо з нього відкривається вид на озера та гори, які ми зовсім скоро відвідаємо. І це той самий випадок, коли чим гірша погода, тим атмосферніше виглядає цей замок. Бо хмари над ним ніби спеціально згуртовуються, чекаючи гостей цієї локації.